Всім привіт! З вами я, Ворон UA. Всім привіт! З вами я, оператор, і я, Ворон UA. І сьогодні, Ворон, ми будемо показувати все, що ми зробили за 2023 рік. Саме так, Ворон. То що ж, давайте не будемо затягувати, поїхали. Для початку ведемо в пошуку Ворон UA. Он він, наш канал. Тут можна погортати. Ну, а ми заходимо на наш канал. Що ж, зайшли на наш канал, у нас тут отакий класний ворон. Ха, класний! Ну що ж, давайте почнемо. Так, заходимо в розділ відео і гортаємо, гортаємо, гортаємо аж на самий 2023 рік, на самий початок. Ми робили відео, хто не пам'ятає, все за 2022 рік. Але з 23 рік він був набагато цікавіший, тому починаємо. Першим відео ми почали знімати ігри. Так, саме першим відео у нас було
Всім привіт! Ви на телеканалі
он така гра Ворон UA.
Сьогодні ми будемо далі, ну далі
Ми грали в таку гру.
і навчання. Ну, навчання. Так, коли нашу третій відеозаписи, потім.
Ну он таке. У нас була ще друга частина. Ще ми зняли гру про біткоїна. І це відео одне з найпопулярніших на каналі. Давайте його подивимося.
Всім привіт! Ви на телеканалі Ворон. Гра, як бачите, вже вантажиться.
Відео недовгі, коли нема що робити, можна прям пограти такі ігри.
Як ви бачите, біткоін команду правильно зробив, правильну команду. І ми тоді дамо йому кісточку.
Так.
Класно. Ну так, Ворон, ігри класні. Тут от, навіть було он таке от в кінці.
І так, як ви бачите, ми дали лай. Біткоін. А лаяти вмієш?
Що у нас?
Ну, лай. Лай.
<laughs> Ну, це таке. Так, давайте. Кінець.
О, біткоін їсть.
Чекайте. О!
Ого.
Он тут Ворон пізнає себе? Та, добре, не заступай екран. Ну, це, звичайно, все круто, але довго на цьому не будемо довго це обговорювати.
Дивіться, яка класна гра.
Давайте вже до чогось цікавішого підемо. Так, в нас є таке відео, як Ворон UA цікаві квести для мене, для оператора. І оце от відео знімалося в 2022 році, ще десь в березні, а виклалось аж в 2023 році. Тому це якби не рахується, але щоб ви знали. Ну, це збірка. А от це відео мені дуже і дуже сподобалося. Давайте його подивимось. Тут Ворон показував круті українські товари. Так, давайте дивитись. Ну давайте, бо Ворон вже не може чекати. Так, ну тут цікаво.
Що ж.
Добре, не буду вам все відео показувати.
І дивіться, що в нас було. От, а я не бачив, що в нас тут весь час був прапор України.
Ого.
Давайте трошки піднімемо наш фон.
Так, давайте трошки звук скрутимо, бо тому що щось воно дуже голосно.
Так, раз, два, три.
Та ми аж в самому кінці забули, що у нас є прапор України.
Дивіться, як цікаво. Вау!
Ага. Я пам'ятаю, що це відео одне із моїх улюблених. Я його дивився вже, ну, разів з 10 точно. Ну так, я теж дивлюся це відео, тому що цікаве, ми постарались.
Класно!
Тим більше підписники сподобалося. Взагалі українські відео вони взагалі заходять. Єдине, що ми аж в кінці згадали, що у нас є отакий прапор, щоб от, накрити стіл. Давайте далі. Йдемо далі. Є ще таке от відео коротке, де Мурко грає з м'ячиком. Давайте з вами його подивимося.
Відео було знято теж давно, десь на самому початку 2023 року. Он. Мурка поки що не знімає, просто часу нема, немає коли навіть. Ну от, вийшло коротке відео, повну версію, звичайно, можете подивитися на каналі. Ну там просто таке смішне, цікаве відео. Йдемо далі. Ти підпишись, ну а ми йдемо далі. Куди нас завів біткоін, друга частина? Ой, перша. Ну ми вже і по картинці зрозуміли, що і як тут буде. Ми побачили там, ну, звичайно, біткоїна, от качок і озеро. Ну, не все прям так, як на картинці, ну, але цікаво. Ось фотографії оцих качок. Ну, он такі дикі качки. Ну, зараз взагалі рідкість зустріти, бо тому що люди нищать природу. Взагалі рідкість зустріти вон таких пташок. І ми їх знайшли при самому в'їзді до біткоїна. Ну, Ворон, ти не пам'ятаєш? Тебе тоді не було. Так. Ну, а мені ця подорож запам'яталась на все життя. Обов'язково подивіться першу частину і другу. Буде цікаво. Відео з біткоїном вже будуть набагато рідше виходити, але не розстроюйтесь. Так, оце друга частина, що знайшов біткоін. Ну, я думаю, що більшість ви її бачили. Ну, от там. Ну, взагалі такий гарний весняний відеоролик. Про те, як біткоін шукає ці от монети. Ми їх знайшли. У нас, до речі, вони ще досі є. Так, є. Вони у мене.
Зараз принесу. Ну, не треба, ворон. Але вони справді рідкісні. Ну, ми вирішили залишити собі, а не віддавати їх і продавати. У нас далі відео називається «Цікаві місця Чорнобиля». О, Чорнобиль — це цікаво. Так, ми перейдемо так, щоб було зручніше. Ну і от, цікаві місця Чорнобиля. Відео цікаве. Я згоден з Вороном, що відео цікаве. Ну, дуже цікаве. Ну, дуже цікаве, але в Чорнобиль, ну, зараз не можна, звичайно, бо війна йде, і там багато мін, багато всього замінованого. Але от там ми повинні цікавитися. Чорнобиль — це ж дуже популярний серед туристів, і багато хто взагалі з українських ютуберів знімав про Чорнобиль. Цей день 26 квітня 2023. Ну, я вам не буду там в цьому відео таке цікаві факти про Чорнобиль, які ви взагалі не знали. От навіть, ну, не догадуєтесь. Взагалі багато є цікавих місць і в Україні, там, наприклад, Байконур, це в Казахстані. Ну, давайте йдемо далі. Отже, день каналу. Це у нас дуже цікаве і гарне відео. О, воно дуже веселе і смачне, і цікаве, і пізнавальне. Отак, Ворон, давай його дивитися. У. Так. День каналу Ворон UA. Відео в травні, я пам'ятаю, після цього ми грали там з моїм другом.
Всім привіт!
В Madout 2, до речі, який зараз на каналі ми знімаємо.
Ви на каналі Ворон UA.
О. Дивіться, як все смачно виглядало.
Як бачиш, я і нам сьогодні вже аж 3 роки.
Ну так, вже 3 роки каналу, от.
Добрались до сьогоднішнього свята.
Полуничка навіть є.
Я попробую, щоб все було.
Так.
Так, візьму ничку.
От, бачите. Ну, травень, травневий ролик.
Ого.
Смачно.
І кусочок піци.
Бачите? Ну так, я пам'ятаю, ми потім це все з вороном їли.
Не
Ну, а потім вже розказували. Ми тут теж розказували про відео.
його переглянув. Як сюди ворон його не встиг, якщо воно було таке коротке?
Ну, дивилися тут інші відео.
Класне відео, теж обов'язково подивіться. Мені зовсім недавно
Відео цікаве.
про біткоін.
Отут якраз це відео про біткоїна. Ну,
Ну, я теж не хочу. Краще хай нам буде пам'ять, ніж на них щось там заробляти.
от ці рідкісні монети.
Он оця, здається,
Ну, он ці 25 копійок рідкісні. Ну, ви тут не дуже добре їх побачите. Але ми вам десь вже в відео показували. Йдемо далі. Так, є випробування для кота Мурка. От, лайфхаки для літа. Ну, ми не будемо все відео переказувати, вам розказувати. Ми будемо тільки такі відео. Випробування для кота Мурка теж цікаво там. Кіт. Ну, давайте лайфхаки для літа.
я б хотів показати,
Так, давайте подивимося опис.
яким ваше літо стане набагато краще.
Всім гарного літа.
Тож, дивіться.
1 липня. Справді літнє відео.
Та правда, не всі вони охолоджують так добре, як те, що ми... Не заважай. Трошки лимону.
Цей рецепт дуже смачний.
Так, думаю, скільки буде достатньо.
Та це рецепт моєї бабусі, отакий лимонад.
Так, ворон, стільки достатньо.
О, ну він дуже смачний, попробуйте.
Наступний лайфхак Мурка. Мурко хоче, щоб його погласкали, бо він придумав гарний лайфхак. Щоб все помістилось, сторона.
Так, ну, тут,
Наступний лайфхак, як я вам казав, пляшку ми не викидуємо.
ну, потім подивимося, що ми там зробили. Але я пам'ятаю, що ми хотіли з Вороном зняти лайфхаки для літа, але нам щось завжди не виходило. То погода була погана, то дощ був. І завжди щось мішало зняти літні лайфхаки. От і зняли аж в липні. Хоча ми довго ще це знімали, ну, старалися. Тому поставте лайк прямо зараз за всі ці старання. Ми наробили багато відео зимою, літом, щоб дивитися зимою. Ну та, прям такий дух літній.
Ми беремо ножниці і вирізаємо ними щось ось таке, щоб воно отак стирчало.
Літо було жарке цього року. Та, цього року було літо тепле.
Так нагадує якийсь велосипед.
Тепер є.
Ну, таке відео літнє. Всім рекомендую подивитися. І напишіть в коментарях, що ви зробили за це літо. А, я забув сказати, що у нас є ще критерії оцінювання. Ну та, Ворон правильно сказав, ми будемо оцінювати яке найкраще відео і таке інше. Що ж, поїхали. А от з відео, що обере пес, все складніше, ніж ви думали. Ну от. Є пес, біткоін, він вибирав там різні ці. Це відео вийшло там щось на 5 хвилин. Але насправді це відео вийшло на хвилин 17. Ну, навіть там більше було. Там була така довга частина. Я вам покажу коротке відео. Ну, он воно, коротке відео.
Привіт, це я оператор, зі мною
От, ну він кісточку вибирав.
Що ж, давайте зробимо підписку.
Підпишіться на канал. От, біткоін старався для вас.
Виглядати.
От.
Що вибереш?
Так.
Показав на свій улюблений м'ячик, куди ж без нього.
Ну от, біткоін бавився. Відео взагалі вийшло дуже коротким, але ми його зробили чуть ли не на 17 хвилин. Ну і ми просто обрізали цю довгу частину, і відео без цього стало набагато краще. Ну, я можу вам чуть-чуть показати ці частини. Ну, от воно 7 липня, чи коли.
І всім привіт. Ви на каналі Ворон UA, і в цьому відео
Ну, от тут ми показували все про весну, про те, як на дачі. Ну,
не болить.
класно було. Але просто було так довго і нудно якось, тому ми вирішили от якось зробити покоротше відео. Йдемо далі. Он це відео допомагаємо тваринам і людям під час війни. О, я пам'ятаю, я ж в цьому відео знімався. Так, це дуже цікаве відео, і ми його справді дуже довго робили, тому воно точно заслуговує вашого лайка і підписки. Так, і підписки, Ворон. Поїхали. Давайте його дивитися. Де воно? А от воно. Так. Мені це відео теж дуже сподобалось.
Вами Ворон UA. Так, і я оператор.
Якість була погана.
Сьогодні наша сумка набита.
Так. Корм ми давали.
Ми його з Вороном добре знаємо.
Он Рембо. Ну, дивіться, і Рембо є, і всі є. Ну, точно лайк треба поставити. Вон. Ще якийсь пес. Можливо, ми зробимо повторимо ще, але поки що. О, дивіться. Знайшли пса якогось бездомного, ну і погодували, от ще одного пса знайшли. От. Ми допомогли, ми не тільки оце, що на відео знімали, ми ще багато всього допомогли і не вмістили це все в відео, тому що відео було би дуже довге. Це було відео надзвичайно круте і надзвичайно масштабне.
Погодуємо ще. Тримай.
Там воно крива нога просто була. От.
Тримай. Не хочеш? До нас прийшов.
Так, ну це Мурко до нас, як завжди, приходить. Так, от тут пес якийсь. Тут ми ще котики, ми бабусям допомогли, пташок погодували. Ну, основна от мета, щоб інші робили таке саме. І якщо кожен буде допомагати, тоді все буде добре, і війна швидше закінчиться. Ну, це Ворон правильно. Так що допомагайте людям і тваринам, особливо під час війни, щоб вони були довольні. Ну, а ми йдемо далі. Далі відео про рибку. Було одне нам рибка з каналу Ворон UA. От. Ну, рибка нам сподобалась. Рибку тримати, бо у нас одна була, але її вже, на жаль, немає. Ну, тут такі, як про акваріум, дуже цікаво. Ну, от хто має рибку півника, той точно зрозуміє оце все. Теж відео можна дивитися його вже багато разів. Воно цікаве і піднімає настрій. Йдемо далі. А далі приготуйтеся. Це моє найулюбленіше відео. І моє теж. Оце. Ворон UA коробки. Дуже цікаве відео.
І всім привіт.
Так, ну. Тут ми.
Про коробки дуже цікаве.
Там наклейки, ну тому давайте шукати.
Ми ще на озері, коли були, дивилися це відео. Так, до речі, дивились, так.
Ворон, я пішов.
Добре, про це ще пізніше скажемо.
Не встигнеш.
Але як будете на каналі, ну обов'язково його подивіться, я вам гарантую. Так, скарби теж цікаве. Відео на озері. А от відео на озері мало вийти скоріше, але ми його не встигли викласти. Ну, таке далі, що приніс Ворон UA, гонки Madout 2, стали фокусниками, незвичайний скотч і все про Madout 2. Тут ми відновлювали стару Волгу діда. І ми це ще робили з Максимом Джокером ще на посередині травня місяця, от ми її відновлювали. От, і зі Степаном, звичайно. Ми пізніше будемо далі знімати Madout 2, далі все це. Madout 2 ми давно вже дуже знімали, і ми вирішили відновити рубрику. Ну і з Новим роком! Легендарне відео. Поїхали. З Новим роком просто найцікавіше відео. От. Ну що ж, ну а з вами ми будемо прощатися. Так, зачекай, Ворон. А як же оцей конкурс? А, точно, забув я. Ну що ж, поїхали. Скільки раз скажу. Так. По відео ми пройшлися. Тепер продовжуємо. Ви поки можете поставити собі на паузу і прочитати всі відео. І в кінці у нас є найпопулярніше відео. У нас є найважче відео, найцікавіше, найвеселіше. Треба подивитися підписникам, найдовше відео, яке запам'яталось нам, улюблене відео, відео Ворона улюблене, найдавніше відео, яке ми зробили з крутою картинкою, відео, яке нам сподобалося, легендарне відео і патріотичне відео, і найпопулярніше відео останнє. Поїхали. Так, Ворон. Що ж, дивимося. Найважче. Ну, я не знаю. Найважче, я думаю, відео Новий рік. Так будемо давайте називати. Так. Пишемо. Ручка. Новий Рік. Давайте напишемо 2024. У нас таких багато відео з Новим роком. Оце відео, ну, найтяжче. Ти згоден, Ворон? Так. Бо ми там всього найбільше зробили. Далі, найцікавіше. А от до цікавого ми можемо віднести скарби, як ми знаходили. Кома, давайте напишемо Чорнобиль. Тобто цікаве місце Чорнобилі. І, ну, Новий рік, ну і давайте. Ну, от три крапки поставимо, бо цікавих багато відео. Ну, і, напевно, біткоін. Так. Найвеселіше. Мурко і випробування, так? Добре. Так. Треба подивитися підписник. Ворон, відійди. Коробки. Ну і багато інших. Але, напевно, почніть дивитися відео про цікаві коробки найперше. Ну так, якщо ви найперше зайшли на наш канал, то дивіться відео з коробками. Найдовше. Там у нас була збірка відео. Вона була найдовша. Так, яке відео запам'яталося? Знову коробки. Запам'яталося. Мені Ворон, відійди. Добре. Ну і інші відео теж там запам'яталося. Ну, запам'яталося це. І Новий рік, точно, Новий рік. Рік. І відео з собакою. Собакою. Так. Моє улюблене. Нехай буде коробки. А твоє, Ворон? Нехай буде якісь посилки. Ну, нехай буде те ж саме. Коробки. Так, найдовше. Ай, найдавніше. Так. Гра Ворон UA. Ворон UA. Ну, найдавніше це квести, але хай вже буде як є.
Відео, яке сподобалось. Відео, яке сподобалось, ну, мені сподобалося літнє відео. Літнє відео. Так, легендарне це коли ми допомагали тваринам. Допомога тваринам. Ну і людям. Так, оце дійсно легендарне відео. І патріотичне про Україну. Ну, там багато було відео. І там відео за картинкою, це в нас збірка номер 2, напевно. Так. І найпопулярніше відео це у нас коробки. Так, це дійсно найпопулярніше відео. Ну що ж, всім до нових зустрічей. Так, Ворон, ну що ж, до нових зустрічей.